Сусіднє село Семисотка не менш цікаве і своєю історією, і тими процесами, які відбуваються там зараз. Якщо Фрумушика проіснувала близько 150 років, пережила Другу світову війну, а вже після в радянські часи була знищена, то Семисотка є живим селом і досі, хоча у ньому залишилося всього двоє жителів.
Нині тут я та сусідка-пенсіонерка.
Пенсионерка. На сегодняшний день нас два человека здесь осталось.
На сьогодні нас дві людини тут залишилося. Все.
Все. Здесь жил немец, и у него было много гектаров земли, 700 тысяч гектаров или я точно не могу сказать, но вот из этого он давал людям работу, все работали у этого его звали Нешпорт, и поэтому и село называлось так Семисотка.
Тут жив німець, і у нього було багато гектарів землі. Щось на кшталт 700 тисяч гектарів, чи ні, не скажу точно. Але давав цей німець людям роботу, всі місцеві працювали у цього німця, його звали Нєшпорт. І от село назвали Семисотка.
Пізніше радянська влада виселила людей з Фрумушики, а на її місці створили військовий полігон, який вважався одним з найбільших військових об'єктів на території колишнього Радянського Союзу. Але люди, які втратили свої домівки, все одно не хотіли далеко йти, тож зупинилися неподалік, у Семисотці.
И начали здесь строить дома, потому что здесь было хорошо жить.
І почали тут будувати будинки, тому що тут було добре жити.
Людям здесь здесь был полигон, много места, было где пасти коров, овец, дрова пилить.
Людям тут роздолля, полігон, багато місця, було де пасти корів, овець, дрова пиляти.
Ну, то, что необходимо людям для жизни, здесь было отлично.
Все, що потрібно для життя, тут було.
И они начали строить дома.
І почали люди тут будувати собі будинки, але потрапили на територію полігону.
Но здесь люди попали на территорию полигона. Так как на территории полигона решили, что здесь нельзя жить.
Оскільки це була територія полігону, то їм сказали, що не можна тут жити. І почали людей знову ганяти, відправляти кудись жити.
И опять начали людей поднять, куда-то отправлять жить. Люди, ну, не было у них сил и денег.
Але люди не мали сил та грошей. Після війни важко було кудись знову переїжджати, будувати.
После войны тяжело было куда-то опять идти, строить.
От і поїхали вони до Москви, щоб розібратися з цим питанням.
Ну, они уехали в Москву, решили вопрос. В общем, больше строить здесь дома не разрешали, но остались то, что остались 2-4 дома.
Отже, будувати тут більше не дозволяли, але ті будинки, що вже були побудовані, дозволили лишити.
Так тут залишилося жити лише кілька сімей посеред Бесарабської пустелі і поблизу полігону. Час від часу знаходили у своїх виноградниках тренувальні снаряди, але не виїжджали.
Отец строил дом в 51-м, 50-м году начал строить.
Батько будував дім у 51-му, 50-му десь році, почав будувати.
И вот так жил здесь,
І ось так і жив тут, поки не помер.
А мені у спадок залишився цей дім, і я, звичайно, продавати його не хочу.
И я, конечно, продавать его не хочу. Ну, у меня родители
У мене батьки тут поховані. Гроші – це така річ, а це батьківський дім. Буде як буде.
Время покажет.
Час покаже, знаю, тут погано, немає магазину, немає лікарні, немає... Нічого немає. Прийде старість, не знаю, як тут буде. Може, і поїду, може, ні. Але поки що точно не планую.
Пока не собираюсь.
Семисотка сьогодні також змінюється. Якщо Фрумушика Нова задумувалася як відновлене село для дозвілля туристів, які хочуть відпочити від міста, то концепт Семисотки інший. Вона має стати смарт-селом зі швидким інтернетом та сонячними панелями на кожному відреставрованому будинку.
Смарт-село, тому що ми спробували зробити розумне село.
Олександр Андрійович постійно, а я коли його питаю, він каже: ось-ось, Аню, ти побачиш. Я не хочу тобі обіцяти, але ти ще все сама побачиш.
Я з дитинства кожне літо був у селі Семисотка. Там жила моя рідна тітка та двоюрідний брат, мій ровесник. І, звісно, вони пасли влітку овець біля Фрумушика, там, де воєнний полігон. Тобто там були стрільбища тільки пізно восени і рано навесні, а в інший час дозволяли пасти овець. І ось діти, починаючи з 5-річного віку, там 5, 10, 12 років, до 14 років, виходили влітку і по черзі пасли овець. І ось я теж пас овець, тому для мене це рідна місцевість. Тут пройшло моє дитинство. Село вже вимирало, коли ми розпочали проєкт у 2006 році. Тут лише 5-6 родин жило, а коли взялися за Семисотку у 2020 році, тут лишилося лише 3 сім'ї.
Сьогодні більшість будинків вже реставрована, але роботи тут ще дуже багато. З початком повномасштабної війни будівництво сповільнилося, але обов'язково продовжиться.
У будинку все готово. Лишилось тільки меблі доставити і сантехніку під'єднати, а так просто трохи ще не встигли.
Якщо у Фрумушика Нова будинки довелося відбудовувати з нуля, тут вистачило просто реставрації.
Все так і було, тільки дах поміняли і ремонт зробили. А так ніяких перепланувань. Будинки такі, як і були раніше. Ось там гараж, підвал, і всі будинки ось у такому стилі. У цьому будинку Олександр Андрійович сказав, буде музей.
Здесь будет музей.
Як я зрозуміла, він збере фотографії всіх мешканців Семисотки, які раніше тут жили.
Фотографии.
Там подивимося.
Там посмотрим.
Він сказав, ще подумаємо, що там буде.
Он сказал, мы подумаем, что там.
За загальним задумом, це має стати місцем, куди б могли приїхати на якийсь час, пожити з родиною, наприклад, айтівці. Таким чином, у цьому місці могла б створитися своя маленька комуна, де люди живуть, працюють, ходять один до одного в гості, ділитися ідеями. А коли хочеться відпочити, смачно поїсти чи сходити порибалити, лише за кілька кілометрів є Фрумушика Нова.
Вже розроблено план розвитку села. Ще одна вулиця на 100 будинків.
Еще есть планы, но, по всей видимости, война очень сильно нас откидывает от совершения этих планов.
Ще є плани, але, вочевидь, війна дуже нас відкидає від їх здійснення. Але я думаю, що час ще настане.
Но я думаю, что время придет. Там же тихо.
Там тихо.
В Фрумушике приезжает 100 человек.
От на Фрумушика приїжджає, наприклад, 100 людей.
Это кто-то хочет отдохнуть, кто-то хочет повеселиться.
Хтось хоче відпочити, а хтось хоче повеселитися. Якщо хтось хоче відпочити, чому йому не оселитися в Семисотці і не відпочити спокійно, тихо, попиваючи вино чи чай з лікарських рослин, які у нас в степу ростуть, і не насолодитись спокоєм?
Если кто-то хочет отдохнуть, почему ему не поселиться в Семисотке и спокойно, тихо пить вино, пить чай из лекарственных растений, которые у нас в степи произрастают, наслаждаться покоем.
Фрумушика Нова сьогодні стала родинною справою. Фермою і виноробною вже опікуються діти. Є персонал, що слідкує за будиночками і музеєм. На території постійно з'являється щось нове. То винний льох, то музей сільськогосподарської техніки, то парк кам'яних скульптур, створених художниками з усієї України. А ось тут встановили гігантський пам'ятник чабану.
Самый большой памятник.
Найбільший монумент чабану у світі.
Идея вообще была племени майя, я там на острове Пасха.
Звідки взагалі ідея? Було колись плем'я Майя. Я, коли був на екскурсії на острові Пасха, побачив там ці споруди.
Мы были там на экскурсии, и когда мы это увидели, я подумал, почему племя какое-то ушло в небытие, сделало такое известное на всей планете.
Подумав, як так, плем'я пішло в небуття, але після себе щось лишило. А чому ми не можемо зробити щось подібне на Фрумушиці?
А почему мы не можем такое сделать на Фрумушике?
Тим більше це пам'ятник чабану.
Тем более это памятник чабану.
Зараз ми говоримо, що це пам'ятник моєму діду.
Это сейчас мы говорим, что это памятник деду моему.
Чабан і справді особлива фігура для Бессарабії, оскільки розведення овець є багатовіковим традиційним для регіону заняттям.
Мы заявили в книгу рекордов Гиннесса, обратились, вот мы хотим построить чабана.
Ми заявили в книгу рекордів Гіннеса, звернулися з тим, що ми от хочемо побудувати пам'ятник чабану.
Изначально он был запроектирован 12-метровый.
Спочатку він був спроєктований 12-метровим.
Они подтвердили, завели личное дело, но мы построили 17,94 вместе с основанием
І вони підтвердили, завели особисту справу, але ми побудували... У нас вийшло 17,94 разом з основою.
статуи.
Спрацювали на випередження.
На упреждение, почему-то посчитали, что больше лучше сделать.
Чомусь вирішили, що краще більшим його зробити. І так вийшло 17,93 чи 94 сантиметри.
Так получилось 17,93 1170 тонн.
1170 тонн. Це разом з фундаментом.
Это вместе с фундаментом.
Взимку 2016 року пам'ятник внесли до Національного реєстру рекордів України, а у 2017 році зареєстрували у книзі рекордів Гіннеса. Але вражає пам'ятник не тільки розміром, а й матеріалом, з якого зроблений.
Сам пам'ятник – це граніт, виготовлений з лабрадориту.
Сам памятник гранит, изготовлен из лабрадорита. Это один из таких мощнейших видов гранита.
Це один з таких найміцніших видів граніту. Він перламутровий, є такі напівдорогоцінні блискітки.
Он перламутровый, есть такие полудрагоценные, такие блестки.
І коли його променем вночі посвітиш, він як зоряне небо.
Когда лучом ночью посветишь, оно как звездное небо.
Ось таке.
Вот такое. Достать материал, это было очень сложно.
Дістати матеріал – це було дуже складно, дуже багато різних технічних речей.
Очень много технических вещей. Техника шла, бетон везли, как вязали, как машины переворачивались с этими глыбами, как там машина идет, кажется, сухая дорога, машина там 20-25 тонн, еще сверху там грузят 30 тонн, 40.
Техніка йшла, бетон везли, машини переверталися з цими брилами. Машина йде, здається, суха дорога. В машину там 20-25 тонн, ще зверху там вантажать 30 тонн, 40. І в цей час машина просто на очах, вона починає просідати.
И в это время машина просто на глазах начинает.
Ой, дуже багато було цікавого.
Очень много было интересного.
Хоча взимку у Фрумушиці Новій, як правило, мало людей, у лютому 2022 року вона була заповнена людьми та стала більш ніж просто туристичним об'єктом.
Нині, коли війна почалася, вже на другий день, 25 лютого, ввечері тут було понад 60 дорослих і 20 дітей.
На второй день, 25 числа, уже вечером было больше 60 взрослых, больше 20 детей.
Тут, на Фрумушиці.
На Фрумушике я считаю, что стоило строить Фрумушику, восстанавливать только из-за того, что эти дети не слышали сирен и минимизирован был риск попасть под ракеты.
І я вважаю, що варто було побудувати Фрумушику і відновлювати хоча б для того, щоб ці діти не чули сирен. І щоб мінімізувати їх ризик потрапляння під ракети. Героям слава!